Селищної ради. Так, давайте слухати. Інна Миколаївна, Любов Тимофіївна. Глевахівської селищної ради восьмого скликання для участі в пленарному засіданні з'явилось вісімнадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною, я оголошую відкритою. Шановні присутні, вшануємо хвилину мовчання всіх загиблих наших співвітчизників у війні проти російської агресії. Слава Україні! Так. Там потрібно вибрати секретаря. Будь ласка, пропозиції. Лариса Леонідовна у відпустці. Бажаючі. Ну, давайте, давайте живіше. Диви, всі голови попускали так гарненько. Любов Тимофіївна, ви йдете до мене? Чи, чи добре кажете? Свєта.
Ні, ні, дякую. Мені вистачає бюджетної комісії, чесне слово.
Ті, хто
Працюю в селищній раді, було б зручніше, спокійніше написати.
Хорошо, давайте.
Любов Тимофіївна. Ми вас віримо.
Ви ж заступник, давайте.
Голосуємо. Давайте за Любов Тимофіївну.
Наташ, дай цього. Наташ, дай бумагу. Так, давайте за секретаря Максимова Любов Тимофіївна. Так, за пропозицію голосуємо. Голосуємо. Добре, давайте, давайте. Так, за сімнадцять, Любов Тимофіївна, прошу. Порядок денний є? Пропоную проголосувати за основу. Голосуємо за основу. За вісімнадцять, дякую. Так. Додаткові питання. Слухайте уважно, Лена, будь ласка. Про виділення коштів К П Крушинське на проведення капітального ремонту покрівлі багатоквартирного житлового будинку по вулиці Освіти в селищі Зелений Бір Фастівського району Київської області. Поставити питанням шостим. Друге питання. Про передачу в оперативне управління об'єктів комунальної власності. Поставити двадцять восьмим. І третє питання про надала- надання дозволу на розроблення детального плану території в селі Путрівка, вулиця Путрівська. Поставити питання двадцять дев'яте. Є ще які пропозиції у вас? Немає? Тоді в цілому голосуємо за порядок денний. З доповненнями, так. Голосуємо. За вісімнадцять. Шановні присутні, шановні депутати, е,